Ви на каналі Airlife, і сьогодні ми поговоримо про цікаву тему, таку як сарафанне радіо і як його запускати. Мене звати Олена Кашперська, я керівник компанії Airlife. вісімдесят відсотків наших клієнтів – це турагенти, які хочуть розвиватися і будувати успішний бізнес. А погодьте, що дуже рідко, коли клієнт радить другому клієнту вас як там ті, хто мають досвід п'ять років в індустрії, чи ті, хто мають якісь можливості закривати максимальну потребу. Як правило, туристи передають іншим туристам інформацію про вас за столом, спілкуючись і комунікуючись один з одним історіями. І саме сторітейлінг і історії є основою сарафанного радіо. Але чомусь турагенти дуже мало використовують ці кейсові історії. Тобто їм здається, що ту роботу, яку вони роблять, вона є повсякденною, вона є зрозумілою для них і в ній нема нічого цікавого. Хоча це не зовсім так. Я поясню зараз чому. Тобто сама кейсова історія, вона є робочою у турагента для того, щоб зробити сарафанне радіо. Давайте детально розберемо, що саме таке є сарафанне радіо і які кейси можна передавати. Я коли їхала сьогодні записувати ці, це, це відео, запитала нашого керівника кол-центру, який кейс він би згадав як самий перший, який би він хотів розказати і який він розказує своїм друзям, коли розповідає про свою роботу. Зараз розкажу його вам для того, щоб ви зрозуміли, про що саме йдеться. Один з наших клієнтів, турагентів, звернувся до нас з тим, що його клієнт не встигає на виліт рейсу. В нього зламалася машина, і він визвав таксі і робить все для того, щоб вспіти в аеропорт, але не встигає. А що робити? Вони дзвонять в наш кол-центр, ми дзвонимо в авіакомпанію, і ви знаєте, що ну, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків авіакомпанія не буде зупиняти е, там закриття реєстрації і тим паче виліт, бо є слоти, які чітко регулюють час виліту літака. Але саме в цьому випадку авіакомпанія пішла на зустріч і затримала рейс на тридцять хвилин. Це такий безпрецедентний момент, коли авіакомпанія дійсно показала цінність клієнта для неї. Ну, вона мала можливість зробити це, бо зрозуміла, що слоти завжди мають певну тривалість по часу, і зробила це. І клієнту це дуже запам'яталось, він сто відсотків відчув ту опіку, яку зміг зробити турагент, використовуючи наші послуги, да, і відповідно ми разом з авіакомпанією. Такі, саме такі випадки, і коли трапляється щось надзвичайне, да, якась ситуація. Не можу сказати, що вона збійна, але вона неординарна. І коли експерт допомагає в даному випадку клієнту, це вже може стати привідом для того, щоб створити історію і розповідати її або своїм друзям, знайомим, да, або самому туристу, якщо його також це вразило. Відповідно, сарафанне радіо – це от така історія, да, коли ви можете, підсвічуючи інформацію про кейси, які дійсно трапилися з вами або вашими клієнтами, донести важливість тих чи інших дій того чи іншого постачальника, перевізника, експерта. Ще одним прикладом, да, сарафанного радіо є, наприклад, розповідати власні а, історії, які трапились з вами особисто. А, мій приклад, наприклад, в мене чоловік робив мені пропозицію на борту літака Jordan Airlines. Ми купили квитки, і так склалося, що ми змогли зробити апгрейд мені в бізнес-клас, але не змогли зробити чоловіку. І, відповідно, ми повинні були летіти в різних класах. І е, перед вилітом е, саме один пасажир не прийшов на рейс, той, котрий був в бізнес-класі рядом зі мною. І це така доля, да, яка склалася таким чином, що ми прям перед вилітом змогли зробити апгрейд і летіти разом, і чоловік зміг зробити пропозицію саме в бізнес-класі, так, як він хотів. Тобто такі історії, вони розповідаються, як правило, в колі друзів, вони сприймаються дуже легко, вони дають можливість показати про те, що подорожі можуть бути не тільки а, тим а, джерелом натхнення, да, а і ситуаціями, які вас випробовують, і ті, які дають можливість підключати людей для вирішення ваших е, якихось ситуацій. Вони запам'ятовуються набагато більше і вони передаються набагато легше людьми і, відповідно, можуть бути дуже дієвим інструментом рекомендації вас як турагента, як між туристами, так і між турагентами. Або якщо ми говоримо про спільноти, от як наша, да, спільнота Airlife Club, то турагенти діляться, як правило, такими кейсами між собою, коли постачальник зробив все можливе для того, щоб їм допомогти. І, відповідно, їх рекомендація, вона складається не з там кількості послуг, які ви можете закрити, або кількості років досвіду, який ви маєте, а саме із кейсів, які трапилися з вами або з вашими туристами. Як же зробити сарафанне радіо своїм союзником? Ну, по-перше, треба давати якісну інформацію і підкреслювати ті сильні сторони, які вас як експерта підсвічують в гарному сяйві.
По-друге, вам потрібно вести постійну комунікацію через соцмережі зі своїми клієнтами для того, щоб про ці кейси розповідати. Наприклад, у нас в компанії є така традиція, коли ми раз на тиждень зустрічаємося командою і згадуємо, які можливі кейси за тиждень відбулися, де ми могли б а, а, покращити ситуацію або вирішити її неординарно. Бо в команді зазвичай а, є люди, які по-різному можуть реагувати на ту чи іншу ситуацію. І досвід кожного з них, він також різний. Коли ви підсвічуєте ситуацію, як ви вийшли з ситуації, ви відповідним чином даєте можливість іншій людині, яка є там, спостерігає за вами в соцмережах, подивитися, як і порівняти те, як вона б виходила з цієї ситуації, і наскільки цей досвід корисний чи не корисний для неї особисто. Важливим елементом в продовження сарафанного радіо може бути колаборація з іншими нішами. Бо нам завжди здається, що туризм і туристична або авіаційна сфера, вона закрита тільки нашими, да, потребами. І те, що ми даємо клієнту, воно цікаво тільки те, що стосується подорожей. Досить часто ми розуміємо, що якщо це б'юті-індустрія, може бути це спорт, може бути це якась ніша, яка пов'язана з безпосередньо продажем товарів для подорожей, це також там, де є наша цільова аудиторія, і там, де сарафанне радіо може працювати так же гарно, як і в прямій нашій галузі. Відповідно, колаборація з такими партнерами дає можливість розповідати ці історії більшій кількості людей і, відповідно, залучати їх до активності з вами. Тому дуже важливим таким елементом, щоб сарафанне радіо було вашим союзником, це торкатися не тільки напряму нашої ніші туристичної, а і інших дотичних ніш, які можуть бути корисні і мати з нами однакову цільову аудиторію. Пам'ятайте, що сарафанне радіо може бути потужним інструментом для залучення нових клієнтів та створення вашого успішного бізнесу. Для того, щоб почати співпрацю з нами, ви можете легко перейти в чат-бот по співпраці і стати частиною ком'юніті Airlife Club. Там в нас багато матеріалів, які стосуються навчання та вашої адаптації. Посилання в описі до відео.